Привіт! У цьому уроці ми побудуємо простий ігровий рівень в Unity. Додамо платформу, фон і персонаж. Почнімо. Першим кроком це буде додавання фону. Як це зробити? В ієрархії ми створюємо 2D об'єкт, спрайт, квадрат. Збільшимо його в інспекторі. Так, готово. І дамо йому фон голубий. Буде небо. Є. І обов'язково давайте Order Layer йому дамо мінус 10, щоб він не перекривав нашого головного персонажу. І назвемо його Background. Другим кроком буде це додавання платформи землі, по якій буде ходити персонаж. Ієрархії створюємо спрайт, також квадрат. За допомогою інструментів Move Tool переносимо його сюди і в інспекторі збільшимо його розмір. Я збільшив. І давайте поміняємо колір. На коричневий. Є. І додамо йому компонент Box Collider 2D, щоб наш персонаж міг ходити по землі, а не провалюватися через неї. І дамо також Order Layer мінус 9. Третім кроком буде додавання героя. Я вже скачав його завчасно з Asset Store. Я просто його притягую, і він появляється у нас в ієрархії. В інспекторі називаємо нашого героя Player.
І додаємо йому Rigid Body 2D. Фізику. Дивимося, як воно на нього впливає. І що буде далі. Запускаємо сцену. І ми бачимо, що наш персонаж провалюється. Чому? Бо в нього немає колайдера. Додаємо бокс. Ні, давайте капсулу колайдер. І дивимося тепер, що у нас відбувається. Ми додали нашому персонажу колайдер і фізику. І ми бачимо, що він стоїть. Що буде, якщо ми заберемо в нього фізику? Давайте почнемо спочатку. І ми бачимо, що наш персонаж фізично нерухомий. Без Rigid Body. Тому нам необхідно додати колайдер і на нашу землю, і назвати її, дати їй Layer Ground. І нам потрібно додати колайдер і Rigid Body для нашого головного героя, щоб він мав фізику і не провалювався крізь колайдер. І четвертим кроком буде додати платформу. Щоб зробити наш рівень цікавішим, давайте скопіюємо платформу і створимо якусь просту перешкоду для нашого гравця. І ми Ctrl-D можемо її повторити. Так. Давайте додамо задній фон. Став мінус 8. І змінимо колір.
Set layout. Так, і додамо до наших платформ колені. Також можемо додати ще Connect. Я трішки призупиню відео, щоб не тратити на це час. І так, щоб не тратити час, я прискорив відео, і в нас є ось такий невеличкий ігровий світ. І ми його копіюємо і вставляємо ще раз. Щоб він у нас був трішки довше. Як це робиться? Просто виділяємо все, Ctrl-D, Ctrl-V і пересуваємо. Добре. Якийсь такий перший рівень ми створили, персонажа створили. Давайте напишемо наш перший скрипт і спробуємо заставити нашого персонажа рухатись. Як ми це будемо робити? Створюємо папку скрипт. І в ній створюємо скрипт і називаємо його Player Moved. Відкриваємо його за допомогою Visual Studio Code. Я вже для вас підготував заздалегідь скрипт і прокоментував кожен рядок. Тобто ми можемо задавати в ньому швидкість руху нашого персонажа, швидше або повільніше, силу стрибка. Ви можете, змінивши ту цифру, повпливати на силу стрибка нашого персонажа. Також тут є посилання на його фізику, Перевірка, чи персонаж знаходиться на землі. На початку заняття я просив вас землю назвати ground і layer встановити і рівень. Далі з основного, що в нас є, встановлені клавіші А та D по дефолту, щоб рухатись вліво та вправо. І ви можете цей скрипт собі використати його для себе, я його прикріплю до нашого відеоматеріалу. Після того, як ми створили наш скрипт, перетягуємо його на нашого головного героя. І у нас з'являється в інспекторі, де ми можемо встановити його швидкість, швидкість прыжка і встановити ground check. Це checkpoint, щоб наш персонаж знав, де є земля, щоб він розумів, що йде по землі. Як це зробити? Створюємо Create Empty, називаємо його, наприклад, Ground Check, ставимо його трішки нижче ніг, щоб він торкався землі. І коли він торкається рівня Layer, нагадую, я просив вас створити рівень Ground, так, і назначити землю у нас на рівень Ground. І коли наш об'єкт буде торкатися землі, наш персонаж буде розуміти, що він стоїть на землі і він може рухатись. Давайте перевіримо. Ми перенесли наш скрипт на нашого персонажа і дивимося. Так. Ми бачимо, що ми рухаємося, але щось пішло не так. Ми рухаємося по осі Z. Давайте це виправимо. В Rigid Body нам треба поставити на осі Z галочку. В інспекторі в полі Freeze Rotation ми ставимо галочку осі Z і перевіряємо, який буде результат зараз. Нажимаємо Play. І дивимося, що наш персонаж рухається по осі X, Y. І також не забуваємо в інспекторі персонажа вибрати рівень землі, той, що ми назначали на нашу землю. Нас має пригати. Так, і ми бачимо, персонаж дійсно пригає. Давайте ми більше силу прыжка.
І ми бачимо, що кришка наша більше. Також нам треба додати рівень ground до кожної платформи, з якою ми хочемо мати контакт, щоб ми могли плигати. Як це зробити? Нажимаємо наш об'єкт і вибираємо рівень. І перевіряємо, чи є контакт з нашим платформою. Так, ми додали до кожного об'єкта рівень ground, рівень землі, і наш персонаж вже може по ним стрибати. Таким чином, ми створили простий 2D рівень в Unity, додали задній фон, створили платформу і перешкоди, розмістили персонажа і написали скрипт, який дозволяє йому рухатись вліво та вправо та стрибати. Таким чином, ми отримали базову ігрову сцену з елементами взаємодії, основу для майбутнього рівня гри. Дякую.